Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ірина Татарчук, дитячий ендокринолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про цукровий діабет у дітей і хочемо розпочати нашу розмову із статистики. Скажіть, чи багато зараз діток хворіють на цукровий діабет на Вінниччині і який саме це вік? Це діти, які тільки народилися, чи це вже діти більш е, старшого віку?
У Вінницькій області на обліку знаходиться п'ятсот тридцять дев'ять дітей, які хворіють на цукровий діабет. Найпоширеніша вікова категорія – це п'ять-шість років, одинадцять-дванадцять років. І є діти, ну, всіх вікових категорій від нуля до вісімнадцяти років у нас. Тобто всі, всі діти всіх вікових категорій.
Що от є головним чинником розвитку цукрового діабету у дітей? Що на це найбільше впливає? Чому найменші дітки хворіють і, в принципі, вже і старшого віку? Що легше пояснити? Чому захворіли діти старшого віку вже десять і вище, чи ще все-таки новонароджені?
Цукровий діабет – це аутоімунне захворювання, тобто він не має якоїсь одної конкретної причини виникнення. Є сприяючі чинники, які е, дають поштовх, е, тобто початок, маніфест цукрового діабету. Перший е, це е, чинник – це стрес. І другий чинник – це віруси. Особливо найнебезпечніший – це вірус коронавіруса, тому що е, у нас були проведені дослідження, діти, які захворіли на цукровий діабет, їм було провед-, їм було проведено антитіла до визначення коронавірусу. І у всіх дітей було визначено сто відсотків вірус коронавірусу. Тому е, ось такі от чинники, які запускають це захворювання. І виникає м, аутоімунний процес, під час якого підшлункова залоза організму нашого перестає виробляти інсулін і розвивається цукровий діабет.
Чи багато діток народжувалися одразу вже з цукровим діабетом, чи взагалі таке може бути?
Це дуже рідко, але на обліку у нас є діти до року, декілька дітей десять місяців, у нас є одинадцять місяців. Ну, це найменший вік, який у мене спостерігався.
Чи можна пояснити виникнення такого захворювання у таких маленьких дітей?
Ну, це аутоімунне захворювання, воно йде е, на аутоімунному рівні, тобто це е, генетичний рівень і м, поломка в аутоімун, ну, в імунній системі відбувається. Тобто причини е, такі досить Не-, неоднозначні, немає конкретної причини виникнення.
Як виявити і зрозуміти, що в дитини може бути цукровий діабет, і, власне, потім вже привести дитину на обстеження?
Ну, як запідозрити? Це по клінічним проявам. Перший – це спрага. У дитини починається спрага, дитина п'є дуже багато води і вдень, і вночі. Відповідно, спрага – це, е, часті, е, позиви в туалет бігають діти. Е, потім вони багато починають їсти, вони багато їдять, вони багато п'ють. І третє, вони не поправляються, вони нам-, не набирають вагу. Здає, здавалось би, е, дитина п'є, дитина їсть, але не набирає вагу. І, е, батьки, як правило, ведуть таку дитину у лікарню, перевіряють рівень цукру, і він виявляється високий.
Якщо порівняти ось ці прояви цього захворювання у дітей і у дорослих, чим відрізняється дитячий цукровий діабет від дорослого?
Е, ну, е, це не дитячий, якби дорослий, це в дітей перший тип діабету, це інсулінозалежний тип, ну, не, як правило, а у дорослих це, е, другий тип діабету. Е, там іде інший механізм, е, там, е, інсулін, е, виробляється організмом, але немає рецепторів до того, е, щоб потрапити, е, інсуліну в клітину. Тому, е, в дітей, е, клінічно, е, це спрага, в дорослих теж буде спрага. Але діти худнуть, а дорослі навпаки нав-, набирають вагу. Е, ну і вік. Е, як правило, цукровий діабет першого типу до де-, е, до двадцяти років виникає, а вже цукровий діабет другого типу у дорослих він виникає вже в більш старшому віці, це двадцять п'ять-тридцять років. Ось такі от, е, відмінності.
Якщо у дитини все-таки вчасно не виявити цукровий діабет, не звернутися до лікаря, які подальші ускладнення можуть бути зі здоров'ям, які ще хвороби можуть розвиватися на фоні ось цього цукрового діабету?
Е, якщо дитина, е, захворіла цукровим діабетом і досить тривалий час батьки не звертаються, е, за допомогою, не ведуть дитину до лікарні, не визначають рівень цукру, у дитини росте рівень цукру в крові. І, е, врешті-решт все одно дитина така потрапляє у лікарню, тому що в неї буде ро-, розвиватися, наростати дуже величезна, е, слабкість. Е, в неї починається, м, відчуття, батьки відчувають запах ацетону з роту. В неї розвивається, може розвиватися гіперглікемічна кома, тобто, е, коли високий рівень цукру в організмі, виникає гіперглікемічна кома. Дитина починає дуже важко дихати, це називається дихання Кусмауля. І ці всі, е, ознаки можуть привести до того, що дитина може втратити свідомість навіть. І це найнебезпечніший стан, тому що кома – це ризик, е, виникнення смерті. Тому Ось таке от може трапитися, якщо його не лікувати, ну, не, нічого не робити.
І вчасно не звернутися до лікаря.
Так, так.
А що найголовніше у лікуванні діабету, крім того, що вчасно потрібно звернутися до лікаря, от у дітей це спеціальна дієта буде вже далі прописана лікарями, це будуть таблетки, що саме це буде?
У дитини цукровий діабет лікується інсуліном. Це замісна терапія, тобто підшлункова не виробляє інсулін, тому дитина отримує інсулін. Харчування теж ну, є немаловажною складовою у лікуванні, тому що у харчуванні велика, ну, кількість залежить від того, щоб дитина правильно харчувалася, підраховувала хлібні одиниці. Тому ну, потрібно співпраця між лікарем-ендокринологом, дієтологом бути, і залежить лікування, ну, введення інсуліну саме від правильного харчування, тому підбор дозу інсуліну також залежить буде від харчування.
Наскільки у дитини, якщо буде прогресувати, ось цукровий діабет або взагалі його виявлення, наскільки залежить від генетичного фактору?
Якщо хворіє один із батьків в родині, то дитина має ризик у виникненні цукрового діабету це десь три-п'ять відсотків. Якщо у родині хворіє двоє батьків, і тато, і мама, то дитина має ризик тридцять-тридцять один відсоток виникнення цукрового діабету у цієї дитини в цій сім'ї. Ось такі от приблизно, так, приблизно такі от, е, дані маємо.
Тобто можна обійти... Якщо двоє батьків хворіють або хтось один, що потрібно робити батькам для дитини, аби дитина в подальшому не захворіла?
Е, дитина е, може захворіти, може не захворіти. Батьки мають спостерігати за дитиною, дивитися, чи не почалась дитини велика спрага, чи не почала дитина більше, більше пити води. Тобто клінічно дивитися за дитиною, чи немає цих е, ознак, які я вже називала, які е, ну, свідчать про початок захворювання цукрового діабету.
Чи можна зараз вилікувати цукровий діабет, або якщо не можна, то хоча б якось зупинити його прогресування в дитини?
Ну, цукровий діабет на сьогоднішній день лікується тільки отриманням замісної терапії. Немає ліків, які би вилікували дитину від цього захворювання. Ведуться лікарями всього світу розробки, все ж таки лікування, яке б призвело до одужання цього захворювання. Можливо, в подальшому щось науковці наші придумають, але на сьогоднішній день немає ліків, які би повністю його вилікували, тому що ми отримуємо замісну терапію, тобто інсулінотерапію.
І перейдемо до такої другої новини, про яку ми сьогодні будемо говорити. Це про те, що на Вінниччині почала працювати школа цукрового діабету. Розкажіть, що це за школа, як взагалі вона така виникла, чи чим вона унікальна і що саме там будуть робити?
В дитячій обласній лікарні на базі поліклініки і кабінету ендокринолога створена школа цукрового діабету. Вона розпочала своє функціонування з п'ятого квітня. На базі дитячого, дитячої обласної лікарні педіатричного відділення номер два функціонують ендокринологічні ліжка. Дітки там е, знаходяться на лікуванні, в кого діагностовано цукровий діабет першого типу. І ці дітки е, отримують знання у школі цукрового діабету. Тобто ми е, збираємо групу і раз у тиждень проводимо заняття для діток, які знаходяться на лікуванні у нашому відділенні, для того, щоб з'ясувати, розповісти про самоконтроль, про введення інсулінів, про харчування, ось таким от чином.
Чи можуть батьки брати участь у ць-, у цій школі і теж приходити на такі навчання?
Обов'язково це і для діток, і для батьків. Як правило, хтось один із батьків лежить із дитиною у стаціонарі, і вони вдвох з дитиною йдуть обов'язково, обов'язково з батьками. Так.
Це лише для пацієнтів, які лежать у лікарні, чи можуть приїжджати ті, які хворіють, але не лежать в стаціонарі?
У нас функціонує сайт лікарні і телефоном можна записатися у цю школу діабету. По мірі накопичення груп, по мірі запису ми будемо проводити заняття. Так, тому це буде не тільки для пацієнтів, які знаходяться у нас в стаціонарі, а й для амбулаторних пацієнтів, тобто ті, які вдома.
Така школа взагалі в Україні, скільки таких шкіл є, чи є вони взагалі, от з кого ви брали приклад, аби відкрити таку на Вінниччині?
В ендокринологічному центрі функціонує така школа. А так як два роки тому в дитячу обласну перейшли ендокринологічні ліжка, і ми вже два роки надаємо допомогу діткам, які хворіють на цукровий діабет, тому завдяки керівництву нашої лікарні і завдяки кафедру, кафедрі Вінницького національного медичного університету було створено школу цукрового діабету. Е, ну, все ж таки, е, ми беремо приклад із школи діабету ендокринологічного центру. І за допомогою лікарів ми створили цю школу діабету, дякуючи, звичайно, керівництву ендокринологічного центру, лікарям школи діабету ендокринологічного центру, ми створили цю школу.
Що плануєте надалі, як плануєте розширювати школу, можливо, чи будете вже дивитися по результатам, які вона буде давати?
У нашій школі цукрового діабету велика команда, мультидисциплінарна команда. До складу команди входить лікар-ендокринолог, доценти, асистенти, співробітники кафедри Вінницького національного медичного університету, лікар-психолог, медсестри, лікар-дієтолог. І ми будемо залучати до нашої команди всіх лікарів, яких буде потрібно нам на допомогу. Ось таким чином.
Тобто будете працювати над тим, аби інформувати вже діток, які захворіли на цукровий діабет, а також інформувати, можливо, про те, аби чого потрібно дотримуватися, аби не захворіти.
Ну так, так, ми будемо на сайт нашої лікарні періодично виставляти інформацію, яка допоможе батькам і дітям в, ну, в інформації цього захворювання. Так.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися свої, своєю роботою та взагалі знаннями про дитячий цукровий діабет.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Ірина Татарчук, дитячий ендокринолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради.